Ознака подільності на 4. Навіщо нам це потрібно? Щоб зберегти час, щоб швидше ділити, скорочувати, щоб швидше розв'язувати задачі і будь-які завдання. Ми знаємо ознаку подільності на 2, знаємо ознаку подільності на 3, на 5, на 9 і на 10. А ознака подільності на 4 така сама легка. От розглянемо 4, 8, 12, 16, по черзі діляться оці всі числа. Тут записані аж до числа 128, всі діляться на 4. Подивимося, 12 ділиться на 4, а 22 не ділиться. А 26 не ділиться. А 38 не ділиться. А 42 не ділиться. Бачите? Останньої цифри нам недостатньо, щоб ми сказали, що отакі діляться на отаку цифру, останню закінчуються. Нам обов'язково треба, щоб ми знали дві останні цифри. От тут до 96 ми дійшли, оце всі числа двоцифрові, діляться оці, тільки оці на 4. І число 100 ділиться на 4. Воно закінчується двома нулями. 100 поділити на 4 – 25. А потім 104 ділиться на 4, а потім 108, а потім 112. А ви вже бачите, що оці дві останні цифри – це ті самі числа, що отут ми вже їх написали і що вони діляться на 4. Ось 124. 100 ділиться на 4, але ми беремо лише дві останні цифри. 24 ділиться на 4, то і 124 ділиться на 4. Оце і є ознака подільності числа на 4. Якщо ви бачите будь-яке число, у якого дві останні цифри нулі, 100, 200, 300 або 1000, то вони всі діляться на 4. 100 поділити на 4 – 25, 1000 поділити на 4 – 250, 200 поділити на 4 – 50. Або якщо дві останні цифри складають таке число, що ділиться на 4, от 0,4, ну це ж 4, 4 ділиться на 4, 12, це число ділиться на 4, то і все число 112 ділиться на 4. 228, якщо 28 ділиться на 4, останні дві цифри складають таке число, що воно ділиться на 4, то і все число, хоч воно п'ятицифрове, хоч восьмицифрове, воно ділиться на 4. От число 1112. Останні дві цифри складають число 12, то це число 1112 ділиться на 4. Отак дуже легко.